Саша народився у нас таким світлим хлопчиком, дуже світлим, добрим, щирим. Він наш первісток, дитина, яку ми очікували, і на нього ми покладали дуже багато своїх надій і сподівань, тому що хлопчики взагалі в кожній родині – це як продовжувач роду. З самого раннього дитинства він брав приклад свого дідуся, чоловікового батька і свого батька. Він дуже любив техніку і все, що пов'язано з технікою. Тобто автомобіль і кермо – це, мабуть, було саме більше його захоплення. Дуже любив футбол. Великі компанії хлопчачі, поганять в м'яча, пограти у футбол, провести час з друзями. Там, де Саша, там завжди були гучні великі компанії. Любов до тварин – це, мабуть, теж із самого-самого раннього дитинства. В нас вдома завжди були собачки, в нас завжди вдома були котики, і він дуже не любив, коли ображали тварин, тому що, ну, були такі випадки, що там серед з дорослих достатньо людей він помічав, що ображали, він говорив, тварин ображати не можна, їх потрібно любити. Щодо професійних таких, да, мрій по професії, він вагався. Йому дуже подобалась історія, археологія. Він навіть подав документи і вступив, це Умань була, але відмовився, не поїхав туди, поїхав вступати в Черкаси на факультет журналістики. Про справедливість можна було говорити ще теж, знову ж таки, з раннього дитинства. Він завжди мені говорив, я твій захисник. До мене ніколи не міг хтось там підійти зовні незнайомий, а, те, а із близького навіть оточення він не дозволяв, щоб навіть там хтось підвищив на мене там випадково голос або сказав якесь таке слово, яке могло б мене образити. Я твій захисник. Пощастило з ним поспілкуватися останній раз, це було дев'ятнадцяте березня. До дев'ятнадцятого березня ми всього-навсього декілька разів він виходив на зв'язок, тоді вони тримали оборону Маріуполя і Азовсталі, і йому не було, ну, можливості вийти на зв'язок. А дев'ятнадцятого березня він мені написав повідомлення, що зараз він знаходиться на території Азовсталі, тимчасово. Е, я знала, що туди вони, він евакуював поранених. дев'ятнадцятого березня він мені написав, це була ніч, це вже було За дванадцять годин ночі він сказав, що зараз у нього є можливість трішки поспати, але я спати не хочу, я хочу з тобою поспілкуватися. І це було наше останнє спілкування. Ми листувалися довго, ми не говорили, ми листувалися. Я нічого зайвого не питала, я не задавала зайвих питань, щоб йому не зробити боляче. Я розуміла, що там, де вони вже, це було, мабуть, страшніше, ніж пекло, тому що те, що бачили там наші хлопці, це, мабуть, не можна описати ніякими словами. Але він, знову ж таки, як в своєму ж стилі жарти, е, мам, в дитинстві в темній кімнаті було набагато страшніше, ніж зараз мені тут. Вже останні фактично його рядки е, «Україна переможе, і я хотів би це побачити». Ну, на жаль, сталося так, що двадцять другого березня на, в районі драмтеатра міста Маріуполя, виконуючи бойове завдання з групою розвідки, Саша отримав несумісні з життям поранення і внаслідок чого загинув. Загинув двадцять другого березня, двадцять сьомого березня нам повідомили про це, а лише в серпні ми змогли з ним попрощатися, так як ворожа сторона не повертала, та й по сьогоднішній день багатьох побратимів не повернула. Запам'ятається, ну, найкращим із людей, самим світлим, добрим, щирим. Такі, такі зараз рідкість, одиниці. Він для мене був більше, ніж син, він для мене був товариш, рідна моя людина. І доки я живу, він житиме зі мною. Я ніколи в присутності знайомих, друзів не кажу «був». Він є. Поки я живу, він живе з нами. І в пам'яті, яку ми будемо зберігати з його братом, з батьком до кінця наших днів.